Доброго дня, шановні родичі пані Гарбузові. Сьогодні я вам розкажу, як я шукаю цікаві матеріали на почитати, як в цьому допомагає кіно і при чому тут Теса Томпсон. На днях я знайшов цікаву п'єсу норвежського драматурга Генріка Ібсена під назвою «Гедда Габлер», а також оповідання Ідо Гефена «Будинок мрії Дебі» зі збірки «Єрусалимський пляж». І ви можете сказати: гарне чтиво, найшов так найшов, клас, Микола, силач, на тобі медаля чемпіона находчика, йди з Богом. До чого тут кіно, центр прийняття рішень та інша чепуха? А я ось вам такий: цікаво не те, що я знайшов, а як я його знайшов. А до чого тут кіно і все остальное, я вам розкажу, виклавши таку історію. Лежу собі ввечері, нікого не трогаю, дивлюсь в ноутбук. В рекомендаціях всплив на Ютубі відео режисера Роберта Родрігеса про мотивацію, успішний успіх і так далі. Ну я й думаю, Родрігеса я люблю, потужний мужичок, зняв кілька фільмів, таких як «Десперадо», «Ель Маріачі», «Діти шпигунів», «Місто гріхів». Продивився відео, надихнувся. Ото Роберт такий красавчик, такі мислі оце толкає. Треба буде взяти ото такі мислі і йти покорять ріку Місі-Пісі, Місі-Пісі. В наступний момент заходжу я на сайт IMDb, це такий пендосовський сайт, де вся інформація про фільми є. Залажу я туди на сторінку Роберта і дивлюсь, точно, такий ще чіткий фільм взяв. «Від заходу до світанку». Ціни нема цьому Родрігесу, шмат такої чарка текіли цьому жментельмену. Ще щось. А це ж серіал по ньому також розбився. А хто ж грав сексі вампірша ту роль? Ага, точно, Ейла Гонзалес. Десь в якому епізоді був танці зі змією. Хоча Ейла й хороша чертовка, але, звісно, з фотографії видно, що уступає сцену оригіналу. Ну що ж, ну там було вообще пісня шоу. Йой! Бачу, що вона ще знімалась у тому дурацькому фільмі Майкла Бея «Швидка» з Джейком Джилленхолом та його том противником Аквамена. Я Абдул Махтіх як я Абдул Матін другий, щоб мене язик відпав. Прикольний тип, повний такий міскаст по доктору Мангеттену у Хранителя, господи, ота голова. Але що ж, ага, один із моїх ненависних ремейків. Кендімен. Бог ти помилуй, як я люблю оригінальний Кендімен з Тоні Тодом та саундтреком Філіпа Гласа. Кращий саундтрек всіх часів та народів. Але що ж ремейк? Ефе. Хоча саундтрек там також непоганий. А хто ж його зняв? Ага, Ніа да Коста, щось таке чув. А що ж вона зняла? Ага, цей сраний Кендімен, Марвелс. А ще якийсь фільм з Тесою Томпсон. Теса Томпсон гарна дівка. А що у них там якийсь новий колаб? Гедда Габлер. Заснована на одноіменній п'єсі норвезького драматурга Генріка Ібсена. Ага, заходжу на віки, а тут Алла Назімова у всій красі на постері про спектакль Гедда Габлер. Оце кіно. Оказується, наша Аллочка вже грала цю роль майже 100 років назад. Якщо вже стільки років пройшло, то, мабуть, провірена часом штукенція. Потрібно обов'язково прочитати і потім порівняти, коли вийде екранізація. Значить, перша частина «Як я знайшов п'єсу Гедда Габлер» є галочка. А як щодо цього твору єврейського автора? Тут нам знову допоможе Теса Томпсон. Гортаю я її сторіночку, і тут бац, така новина. Теса Томпсон, Еді Редмейн у фільмі Чарлі Кауфмана про чоловічка, який проєктує сни.
Чорт забирай, фільм про сни від Чарлі Кауфмана, що зняв "Ідентифікацію", "Бути Джоном Малковичем" та потужнішу, потужнішу "Аномалізу" анімаційну. Записуйте мене кабінет до цього лікаря, бо у мене розвивається гострий синдром набутого надлишкової цікавості. Oh my God, йоп. Оу. Проект відмінено. Finita la commedia. Почали знімати і всралися. Як не срачка, то болячка. Причин не вказано. Ну що ж, маємо, що маємо. Ну, раз уж така незадача, то про що хоч фільм мав бути? Ага, "Архітектор снів", заснована на оповіданні Ідо Геффена "Будинок мрії Еббі". Йоп. Оповідання має бути коротким, чом би й не читануть. Знаходимо, читаємо, одразу дочитуємо, бо воно коротенько, оповідання про те, що в мене в труханах, повністю таке не назвеш. Дуже гарне мінімалістичне оповідання з категорії "менше означає більше". Автор гарно володіє словечками і кожне слово на місці, гарна історія, гарні арочки. Чорт забирай. Так вона ще частина збірки оповідань "Єрусалимський пляж". І відгуки добрі. Треба буде подивитися, чи не виходила книженці у нас і чи можна буде її дістати десь. Отак я поповнив папку на почитать, і підійшла до кінця друга і фінальна частина даного відео. Як ви бачите, доволі заплутаний, але цікавий процес знаходження цікавеньких штук на почитати, в якому мені допомогло кіно, Теса Томпсон, природня цікавість та трошки вільного часу. А як ви знаходите штуки на подивитись, почитати? Чи він такий же заплутаний, чи у вас все простіше? Чекаю на ваші відео у коментарях. Себто відповіді у коментарях. Адіос!